Вітаю, друзі! Мене звати Павло і я кліматехнік. Тут я відповідаю простими словами на складні технічні питання. За хвилину ви дізнаєтесь, чи є якась норма по мінімальній довжині фреонотраси між внутрішнім та зовнішнім блоком кондиціонера. Час пішов. В інструкції до кондиціонера часто вказана мінімальна довжина траси. І це не просто так. Надто коротка траса в один-півтора метри може спричинити передавання вібрацій на внутрішній блок, ризик гідроудару компресора, обмерзання випарника, якщо фреон не встигає випаровуватись. Наприклад, L G рекомендує мінімум чотири метри траси, щоб фреон встиг перейти в газ до компресора. Інакше рідкий фреон летить в компресор і привіт ремонт. У побуті часто ставлять блоки через стіну. Один метр траси і воно працює. Але частина фреону не встигає випаритись, компресор отримує мікроудари, термін служби скорочується. Висновок. Якщо в інструкції нема мінімуму, краще робити два-три метри і перевірити перегрів. Один плавний бублик допоможе зняти вібрацію та компенсувати довжину. Краще не долити фреону, ніж перелити. Це як у грі в двадцять одне. А якщо було корисно, збережи, підпишись і напиши коментар. Побачимось у наступному відео.